Отож, починаємо невеличкий майстер-клас. Ми почнемо з е, таких найбазовіших речей, які необхідно знати під час е, фехтування. Перше – це стійка. Що ми маємо знати про стійку? Якщо ви правша і у вас в правій руці зброя, шабля, то ми її виставляємо вперед і, відповідно, праву ногу ставимо вперед у напрямку до супротивника. Ліва нога в нас перпендикулярна до правої. Ми трішки так спинку випрямили, стали рівнесенько. Шабельку тримаємо перед собою. Так, Діма, ось так беремо. Ні, ноги е, в колінах зігнули, зігнуті. Е, спинку тримаємо рівно і обов'язково головою, обов'язково в, дивимося в бік супротивника. Не спускаємо з нього очей, навіть якщо він уявний. Е, що нам необхідно пам'ятати? Е, ліву руку ми ховаємо за спину. Шабельку тримаємо десь по відношенню до руки дев'яносто градусів. Основний хват у нас пальчиками беремося. От у нас вказівний, вказівний, середній і великий палець як, якомога міцніше охоплює руків'я. Відповідно, зараз будемо працювати на відпрацювання витривалості і гнучкості зап'ястка. Вправи основні для напрацювання цього називаються мулінети. Вони співставні з траєкторіями руху шаблі під час атаки. Тобто, я показую, зараз поки що дивимося. Перша траєкторія – це зліва направо, згори вниз. Робимо такі рухи, крутимо шаблею, уявно наносячи удар. Рука в нас більш-менш випрямлена. Це є друга, це є перша, перепрошую, траєкторія ударів. От, перша траєкторія. Ось так. Ось так, чудово. Це залежить від того, наскільки напрацьована гнучкість зап'ястка, наскільки ви можете вивертати е, свою кисть для того, щоб максимально рівно зробити такий мулінет. Зупинилися. Тепер друга траєкторія. Відповідно, е, з е, права наліво, згори вниз. Тобто б'ємо згори вниз, з права наліво. Ось так. Ось так зверху.
Угу.
Б'ємо зверху, заносимо шаблю, знову б'ємо зверху. Ось так це працює. Раз. Працюємо. Крутимо шаблею, наносячи такі умовні удари. Загалом траєкторій удару є основних чотири, але є ще е, допоміжні. Е, зараз ми їх всі покажемо. Так, чудово, попрацювали по другій траєкторії. Третя траєкторія виконується знизу вгору, зліва направо. Шабельку поставили ось так вістрям донизу і намагаємося вдарити знизу вгору, заносячи шабельку постійно для е, удару. Ось таким чином. Підсікаємо, так би мовити, б'ємо з низу вгору. Ось так. Зараз я покажу. Ось так от раз, і два, і три. І ось так от воно це все працює. Так, чудово, чудово, супер. Ось, працюємо, напрацьовуємо. Декілька разів зробили для розминки е, руки і для того, щоб вона вже була готова до справжнього бою. Зупинилися. І четверта, власне, траєкторія. Це основні чотири. Ще покажемо допоміжні. Власне, е, шабельку ось так, з такого положення кидаємо вниз. І знову ж таки удари знизу вгору відбуваються справа наліво. Ось така підсічка. Знову готуємося до удару і знову підсікаємо. Супер! Чудово! Дуже гарно виходить. Зробили декілька разів. Хто повільно, хто швидко, відповідно до своїх фізичних <laughs> здібностей і вміння, так, і, і досвіду, скажімо так. Ось так напрацьовуємо, напрацьовуємо. Отож, так, чудово. Тепер спробували. Дивіться, перша, робимо першу раз. Поставили вихідне положення. Друга траєкторія два. Поставили вихідне положення. Третя траєкторія знизу вгору раз. Поставили. І четверта раз. Ударили. Які ще є траєкторії? Траєкторії можуть бути, звісно, з права наліво, тобто перед собою, наприклад, умовно, якщо ми хочемо вразити супротивника в корпус. Відповідно, в інший бік теж можна вражати, наприклад, так ми хочемо поцілити. Знову ж таки, може бути удар згори вниз, прямий, з, як з правого боку, так і з лівого ми можемо рубати. І, відповідно, так само, якщо у вас дуже гнучке зап'ястя, можна працювати знизу вгору. Зараз в довільному порядку ми з вами спробуємо нанести декілька умовних ударів по чотирьох траєкторіях, не е, зупиняючись при цьому. Тобто, я показую для початку. Дивіться, ми робимо раз, два, три, чотири. Так, перше, ну ми, ми зробимо повільно. Рубаємо з першої траєкторії зліва направо вниз. Раз. Тепер рубаємо справа наліво вниз. Два. Тут шабелька розвертається, б'є знизу вгору і знову знизу вгору. Ось таким чином ми розрубали свого супротивника на чотири майже рівних частини. <laughs> Ось так, ось так це працює. Далі, попрацювали з руками, тепер трішки попрацюємо з ногами. Як робиться крок у фехтуванні? Наближення вперед. Коли рухаємося вперед, починає рух наша права нога. Ми робимо крок правою Лівою наздоганяємо. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Коли нам треба віддалитися від супротивника назад, відповідно, починає рух наша ліва нога. Робимо крок лівою, правою наздоганяємо. Ліва, права, ліва, права. Так, робимо зараз разом з вами вперед два кроки. Права, ліва, права, ліва. Приготувались. Тепер назад. Ліва, права, ліва, права. При цьому намагаємося вперед не завалюватися, шаблю тримати на поготові, бути готовими до бою. І, відповідно, рухатись ногами незалежно від того, де знаходиться ваш корпус. Тобто ми працюємо, лише ноги працюють у нас. Ноги працюють вперед, назад, вперед, назад. Зараз довільно всі спробували. Кожен спробував. Ось так. Походили вперед. Якщо вам дозволяє досвід, можете трішки щось поробити шабелькою при цьому. Так, спробували всі, будь ласка. Попрацювали, походили, походили, розім'яли ніжки. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Добре. Поговорили ми з вами про пересування, переміщення. Поговорили про хват, проговорили про атаку. Але коли атакуєш, треба про що не забувати? Про захист. Про захист, саме так. Тому, відповідно до траєкторії ударів, у нас є е, е, певні елементи захисту. Ми е, захищаємо основні елементи. Тобто це голова, заносимо шабельку і е, відбиваємо, стримуємо удар, якщо летить шабля супротивника вам по голові. Так? А, знову ж таки, голова теж, але потилиця, можна сказати, задня частина голови. Е, наприклад, якщо супротивник б'є от з цього боку, е, по першій своїй траєкторії, ми, відповідно, можемо намагатися захиститися, збити його шаблю і нанести удар у відповідь. Захист корпусу. Якщо е, відбувається удар е, по траєкторії, тобто ну, в корпус, передню частину корпусу, ми зміщаємо шабельку і е, відбиваємо цей удар. Відповідно, спину теж захищаємо. Ноги. Не забуваємо прибирати ногу. Якщо по ногах летить шабля супротивника, ми прибираємо різко ногу і, відповідно, одночасно намагаємося збити шаблю з тієї траєкторії, е, е, за якою нею б'є супротивник. І, відповідно, з іншого боку. Так само. Раз. Раз. Тобто все залежить від того, з якого боку е, по якій траєкторії наносить удар ваш супротивник, ваш опонент. Знову ж таки, ще раз спробували. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. А коли відбувається бій шаблею, звісно, ми не стоїмо на місці. Звісно, ноги переміщуються, можна рухатися як праворуч, так і ліворуч, тобто в різні боки. Все для того, щоб не потрапити під удар опонента. Під час фехтування працює все тіло, працює весь мозок, максимальна концентрація. До речі, що треба важливо сказати стосовно захисту і атаки. Не намагайтеся влучити в ноги, не ставте за ціль саме ноги. Тобто ми не намагаємося от першочергово вразити ноги, тому що, по-перше, це нелогічно. Якщо ви в реальному бою і б'єте просто по ногам, так, звісно, що якщо ви влучили, це вам дуже сильно пощастило. Але не забуваємо, що якщо ви намагаєтеся вразити нижню частину, то з верхньої частини вам може обов'язково бути удар у відповідь. Тому пріоритетом завжди ставимо верхню частину, голова, корпус. Так? Ну, так як шабля – це рубляча зброя, ми е, уколи розглядаємо, але досить рідко і тільки якщо е, вийде. Так? Тобто, по суті, це має бути випад. Ми на е, передню ногу робимо випад, але не забуваємо, що з цього випаду треба вихідне положення стати. Так? Е, тобто це дуже, дуже так ризиковано. Для цього треба напрацювати реакцію, швидкість і е, витривалість свого організму. Ось, власне, це основні такі елементи, які е, ми маємо знати для підготовки до, власне, фехтування. Зараз спробуємо е, в одній дуже цікавій грі спробувати себе у фехтуванні. У вас є такі легесенькі, м'якесенькі шабельки, які не завдадуть шкоди, е, тому зараз пограємо в одну гру. Е, один з варіантів давньої гри палкади. Е, є така інформація про те, що діти в Речі Посполитій грали в таку гру. Тільки вони грали дерев'яними палицями, вони просто билися палицями дерев'яними. І ніхто батькам не, не сварився, нічого ніхто не казав. Це така була гра у дітей. Зараз у нас такі софти, м'якенькі такі шабельки. Ми з вами спробуємо пограти в один з різновидів цієї гри, який саме зараз покажемо. Станьте, будь ласка, всі в пари. Стали в пари. Так, у нас пари вже готові. Чудово. Станьте. А, значить, в парах ми стоїмо обличчям один до одного і, відповідно, в стійку. Хлопці, можете здвинутися сюди, бо там е, такий пагорб невеличкий. От сюди перейдіть, щоб вам було зручніше. Відповідно, так, хлопчики, стали один до одного, стали в стійку, права нога вперед. Оце тебе права нога, стали вперед. Ось так. Стали, приготувалися. Тримаємо шабельку на поготові, але для початку, так як у вас поки що немає захисту, але тому що хоч вони м'які шаблі, та Може бути <laughs> неприємно, шабельки отак розвертаємо вниз. Ось так поставили вниз, ось так розвернули і поставили. Тепер забувайте про те, що я сказав про ноги, тому що це у нас така гра просто на спритність і на тренування, на реакцію, на швидкість і на те, як ви вмієте швидко реагувати, щоб захиститися і атакувати. Що ми робимо? Давайте ми спочатку з Сергієм Миколайовичем покажемо, як це працює. Е, стали один напроти одного, шабельки поставили вниз. Відстань один від одного приблизно два кроки. За моїм сигналом, коли я свисну, а я сви-, вмію свистіти ось так, коли я ось так свисну, ми починаємо свій невеличкий імпровізований бій. Ваше завдання – вразити в ногу супротивника. А, при цьому захистити свої ноги. Можна враз-, вражати як а, а, опорну ногу, так, так і передню ногу. Отож, спробуємо, як це буде виглядати. От у нас нічия, один, один-один, майже один-один. Ми, е, як рахується нічия, це якщо він мене влучив і я його влучив у відповідь. Якщо відбувся удар без відповіді, відповідно, перемагає той, хто е, торкнувся. Будь ласка, пробуємо. Моє завдання зараз буде свистіти. Спробували всі, потренувалися, приготувалися. Увага! Олександр, стійка. Маслюк Олександр, стійку. О! Пробуємо.
Яка наполегливість. Нічия. Так, ставить, який удар.
А насправді принцип сам дуже простий, тому що маючи в руках, якщо говорити про шаблю, то маючи в руках довгу металеву загострену річ, звісно, що розуміючи, що в супротивника теж така річ є, спрацьовує просто такий безумовний рефлекс захисту, самозбереження. Так ти розумієш, що тобі треба захиститися і атакувати, щоб його здолати. Це покладено в принцип, власне, шабельного бою. Зараз ми з Сергієм Миколайовичем покажемо таке тренувальне, таке напівтренувальне, скажімо, Так, таке не дуже, не дуже сильна, потужна і небезпечна річ, ми робимо такі обміни, обміни ударами. Тобто, наприклад, якщо ми приготувалися, стали до бою, стали в стійку, зараз всі це будуть виконувати, ми працюємо таким чином. Я б'ю в голову, він захищається. Він б'є мені в голову, я захищаюсь. Я б'ю в корпус, він захищається. Він б'є мені в корпус, я захищаюсь. Я б'ю вниз, він захищається, він б'є вниз, я захищаюсь. І знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пробуємо. Стали, приготувалися. Ваше завдання зреагувати. Зараз це не бій, зараз це просто невеличке тренування і напрацювання ударів атаки і ударів захисту. Почали.
Я зверху.
Пробуємо.
А.
Захист.
Отак.
Тепер ще раз.
Так, ага.
А тепер ви зверху.
Обміни працюємо.
Тепер я зверху.
Ось так, корпус. Нога, ноги, ноги.
Тепер ногам.
Так, так. Голова, голова, голова.
Тепер я захищаюсь.
Корпус, корпус.
Перший удар зверху.
Ага.
Нога, нога.
Я зверху.
Активніше працюємо.
Є.
Знову ж таки корпус.
Раз. І раз.
Ну,
Активніше.
удар.
Є.
Захист.
Так.
А, а, да,
А, ще корпус.
Напрацювання реакції.
Пара.
Це просто напрацювання автоматики рухів, так, щоб е, на автоматизмі завчити такі речі. Звісно, за даний майстер-клас ми навряд чи встигнемо е, вивчити все. Це треба систематичні тренування. Люди роками напрацьовують цю техніку, е, формують свою якусь стратегію, свої якісь особливі удари для того, щоб їх наносити, збивати з пантелику супротивника.
забуваюсь, за алгоритм, за алгоритм дій.
Е, тим не менше, е,
Удар.
Що, що, що я й кажу?
можна сьогодні взяти газу.
Ну, шабля, а, я вже, я вже, это, я, у мене вже дихалка вже не працює. А був би у мене чотири пістолети, два мушкети, я би швидко з вами розібрався.
От. Тому козаків і називали військом огнистим.
Огнистим, да.
Вони розуміли, що треба поберегти сили.
Да, так що тут, ну, в шаб...
Побільше пороху, побільше куль і все.
шабельному бою ти швидко, ти довго не повоюєш.
Саме так, саме так. Витривалість, витривалість, реакція.
Тренування. Удар зверху.
Є. Є.
Бок.
Є.
Спина.
Так.
Є.
Ноги.
Ага. Є.
Добре.
Є.
Ну що ж, чудово. Олександр прийде до нас на тренування, коли, коли виконає свої посадові обов'язки, а ми його будемо в цьому постійно підтримувати, ми обов'язково, офіційно, він уже почесний, почесний член нашого клубу, нашої спільноти, тому без будь-яких телефонних дзвінків просто приходите на тренування, і ми працюємо і займаємося. Ну а зараз, щоб ще трішки дихалку потренувати, ми, власне, спробуємо зробити такі міні-спаринги.
Знайдемо.
Вітання супротивника, нашого опонента. Вітаємо, уклін і готуємося до бою. Шабельку ставимо до бою, приготувалися. Бій!
Стоп! Обопільне ураження у нас вийшло щойно таке моцне. Мені в плече прилетіло, відповідно, теж. Отут у нас такий е, бойовий центр, скажімо, тому оцю частину треба захищати. Увага! Бій! Один-один.
Один.
Увага! Бій!
Почали. Плече.
Не вважай, не рахуйся.
Далі.
Продовж. Бій!
Є влучання.
Ну, влучання було відчутно. Дякуємо. Бій закінчено. Так, ну я трішки посуджу.
Так, а, ага.
Значить, не забуваємо про стійку.
Так, а, як вітатися відразу?
Шабель ми тримаємо неначе у ножнах, ось так. Ні, навпаки, у ліву руку.
У ліву руку.
Отак. Потім правою рукою до серця і невеличкий уклін. Будь ласка, привітання. Тепер шабельку дістаємо, готуємо до бою. Не забуваємо про стійку. Спинку стараємося рівно для того, щоб максимально бачити свого супротивника. Приготувалися.
Після удару, ще разочок. Після удару ми розходимося чи б'ємося до кінця?
Так, коли, коли відбувається контакт, тобто коли вражає, відбувається ураження, або ви його, або він вас, або ви одночасно один одного вдарили, звучить команда «Стоп», і ми розходимося знову для того, щоб розпочати новий, е, нову фразу. Фраза – це, е, власне, оцей елемент бою, е, в якому відбувається е, змагання, поки хтось когось не вразить. Так, так, ось таким чином ми і працюємо.
Плюс. Прийняв.
Я буду судити <laughs> ваш поєдинок. Увага, приготувались. Бій! Стоп, стоп. Зараз ви відчули, так, удар у руку.
У руку.
Так, о, цей удар вважається, рахується.
Є.
Зараз Єгора один бал, тому що ваша відповідь на нього була не, не чітка, так, і набагато пізніше. Якщо він вас влучив і розірвав дистанцію, приготувався знов до бою, це означає, що йому зараховується влучання в руку.
Плюс, плюс. Прийняв, прийняв.
Приготувалися. Увага. Бій! Стоп! Значить, ви влучили йому моцно в руку сюди, але він відмахнувся і трішки наніс.
Наніс, наніс мені удар у лікоть.
Значить, у вас обопільне ураження, вам один бал і йому один бал. У нього два, у вас один. Приготувались. Ми, поки хтось із вас от три бали не назбирає, бій буде продовжуватися.
Окей.
Бій!
Стоп! Власне, зараз знову відбулося обопільне ураження. У Єгора виходить три, у вас два.
Три. У мене.
Відповідно, переможець у нас цього бою Єгор. Уклін, вітання.
Вітаю, друже.
Так.
Дякую тобі.
Увага. Вітання. Приготувались до бою. Бій! Не забуваємо про стійку, переміщення. Стоп! Обопільне ураження. Було враження сюди і відповідь сюди. Один-один. Будь ласка, приготувались. Бій! Стоп! Влучання в ногу було від Матвія. Матвій два бали, у Назарчика один бал. Приготувались. Бій! Стоп! Ураження в ногу. Виходить, що у тебе три бали, так? У тебе один бал. Привіталися. Перемагає в цьому двобої Матвій. Ми з вами побачили, що таке фехтування, подивилися е, на шаблі, які вони бувають. Ми сьогодні спробували фехтувати, е, попрацювати шаблею, відчули знову в руках цю силу, потужність, міць. Е, і дорослі, і підлітки, і навіть діти можуть цим займатися. Це як спортивна е, підготовка, так підготовка духу, е, це виховання патріотизму. Всі ми живемо на славній козацькій землі, тому ми розуміємо, що кожен її житель має вчитися володіти зброєю, так? Для того, щоб в першу чергу захистити себе, по-друге, для того, щоб бути сильним, мужнім, славним представником гетьманської Глухівщини. Ми окремо хочемо подякувати Олександру, що сьогодні зміг знайти час з нами поспілкуватися, оцим джурам розповісти про славні козацькі часи. Ми дуже дякуємо і найперше дякуємо за ту справу, яку ви робите. Ми повсякчас будемо вас підтримувати і робити все можливе, щоб ці хлопці і багато інших хлопців та дівчат стали гідними, такою гідною зміною для сучасних захисників і підпомічників.
Добре, дякую. А, ну, я не без е, подарунків прийшов.
Ух ти!
<laughs> Так, хотів справжню козацьку рушницю вам придбати, але ну, треба її а, реєструвати. Тому, е, друзі, я хочу подарувати вашому клубу для навчання, для того, щоб десь на фотосесіях приймала участь. Ось такий турецький а, макет Це е, не справжня зброя, але часів козаччини. Вона могла е, колись, колись так виглядати. Е, і дякую вам, що запросили. У мене сьогодні, у мене сьогодні, чесно, дуже багато вражень.
Дуже дякую.
Я вперше приймав участь в такому фехтуванні, багато для чого себе переосмислив, хоча сам популяризую цю тему, козаччину, козацтво, козацьку зброю, але відчув сьогодні от вперше таку задишку від навіть невеликого спарингу, враховуючи, що це не було виснажливим походом, я приїхав, просто став і почав битися. Але я розумію, наскільки треба було мати фізичну підготовку, наскільки треба було мати розуміння, володіння зброєю, фізіологію тіла, де треба нанести швидко противнику рани, щоб він швидко стік, а ти, а ти залишився цілий, і головне, що в тебе була енергія приступити до наступного противника. Так що, друзі, користуйтеся, я думаю, що вона вам знадобиться.
Ми дуже дякуємо. Непомірно вдячні. Це е, елемент е, не бою, а елемент освіти в першу чергу і просвіти про історію нашого народу. Олександр, ми вам дуже дякуємо.
Дякую. Дякую, друже.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Дай Боже здоров'ячка. Ну, тепер нам треба буде і проводити майстер-клас з вогнепальної зброї. У нас тепер є така можливість. Тому щиро дякуємо всім за увагу, за участь. До зустрічі на наступних майстер-класах.